Літо – це пора відпочинку та відпустки. Куди планують поїхати відпочивати бродівчани, ходімо запитаємо. Де найкраще відпочити влітку на вихідних?
В лісі, дубовому, грибів назбирати, ягід.
Ви знаєте, я вже пенсіонерка, я не цікавлюся таким.
Навіть не знаю.
Ми не знаємо, це треба молодших питатися.
Бродах? Ну, воно в Лагоді там є якийсь відпочивальний комплекс.
В Лагодові там озеро є, так, В Мандичах
В Лагодові. Ну, ми не того віку, що ми можемо щось порадити.
То це молодших питатися.
То думаю, десь в якомусь кафе, або в парку, або в Лагодів, H2O.
В лісі, коло озера.
Не знаю.
Мені здається, що варто поїхати на якесь озеро або на басейн. Хотілося б, звісно, на море, в Карпати, але по можливості кожного.
Ви цього літа вже відпочивали?
Планую з друзями поїхати в Карпати, відпочити трохи від цих буденних буднів.
<laughs> На даний час, ви знаєте, не до відпочинку, повірте. Я вірю, відпочити можна на природі, в селі, а на даний час нам не до відпочинку. У нас в державі війна.
Чи плануєте цьогоріч свою відпустку?
Ні, моя відпустка проходить з допомогою для війни.
Ми не знаємо тут. В Бродах, на жаль, нема де.
А будь-де в Україні може бути.
Колись їздили в Одесу, Одеська область. Ну, на жаль, в Бродах нічого немає. Не думають ні про яке дозвілля для підлітків. На жаль, нема в нас нічого. Місцева наша влада в тому абсолютно не зацікавлена. Маю дітей двох підлітків, діти не мають де відпочити.
Як цьогоріч ви будете проводити свою відпустку?
На жаль, в мене все літо на роботі.
Я не знаю.
Ну, я не знаю так.
Як ви цьогоріч будете проводити свою відпустку? Може, вже провели?
Вдома провела.
Я на зеленому морі віддихаю. <laughs> На полі, на зеленому морі. А так не їжджу, не віддихаю. Так.
А на вашу думку, де можна віддихнути?
Зараз нам не до віддиху. Зараз війна. Тут треба зовсім по-другому. <laughs> Який віддих, якщо в країні війна? Треба перше москаля вибити, а потім вже віддихати.
Не знаю, напевно, на морі.
Десь на водоймі.
Чи плануєте ви цьогоріч свою відпустку?
Ні, в мене вже відпустка закінчилася, я не планую. Хіба по вихідних, мабуть.
Де у вас була відпустка? Може, відпочивали?
Ну, їздила на екскурсію до церкви нашої, до паломництва. Хорватія, Боснія, Герцеговина.
Дякуємо.
2 дні було на морі. Добре, відпочили, побачили цікаві місця.
Ну, напевно, десь біля озера або в горах. Це в першу чергу, там, де природа.
Чи плануєте цьогоріч свою відпустку?
Ну, я діток возила на море, але ми плануємо в гори обов'язково їздити.
Ну, то хто залежить, хто де бажає, то вже від людини залежить.
Де ви плануєте свою відпустку?
Ой, зараз на даний момент, поки на роботі, <laughs> ніде не планую.
Чесно, не знаю.
Не знаю. Я тут не живу.
Мені здається, на морі.
Я звідки знаю? Я на городі віддихаю.
Вдома, бо тепер війна. Син на фронті, треба відпочивати вдома. А ті гроші, що мали потратити, дати на ЗСУ.
В Україні? В Карпатах?
Як ви цьогоріч будете проводити свою відпустку?
Ніяк. В Бродах.
Мені вистачає вдома, на городах.
Ой, я навіть задумуюся сказати вдома. Для мене вдома.
Чи плануєте ви свою відпустку?
Планую.
А куди саме може поїдете?
Ну, їдемо з чоловіком в санаторій. Син спонсорує.
На Україні, в Карпатах.
Чи плануєте ви цьогоріч свою відпустку?
Ні. Нема ресурсів. Війна йде, мусимо допомагати армії, от, допомагати чим можемо. І так що треба ждати перемоги, а потім вже будемо відпочивати.
Та я й не знаю ніде, де тут можна в Бродах відпочити.
Тут с этими проблемами, тут об отдыхе не думаешь, в общем-то, пока что. Нет, думаешь, но пока нет, как говорится, реализации этих. <laughs> Так что отдых только нам снился, называется. Сейчас нужна главная задача, что врага разбить. А это уже основное. А потом мы отдохнем.
Ой, я навіть не знаю, давно не їздила, не відпочивала.
Чи плануєте цьогоріч свою відпустку?
Ні, я на роботі, вже кінчається відпустка.
Вдома.
Мається на увазі в Бродах?
Ні, по Україні.
По Україні навіть поїхати в той самий Підгорецький замок.
Чи плануєте ви цього року кудись їхати?
Так, планую, якраз там відкрилося це лавандове поле, але якщо я не помиляюсь, це там, де монастир. І планую туди поїхати.
Бажаємо вам гарно провести відпустку та відпочинок і з новими силами повернутися до роботи.